Вітаю всіх, хто любить малювати. І в цьому відео я хочу показати вам, як малювати великий міст. Не місточок, там якийсь через річку, у нас було вже таке відео, а такий великий міст. От. Ну, що, по-перше, нам необхідно робити? По-перше, нам необхідно ну, визначити, там, через яку там частину водойми цей міст іде. Так? Там, ну, наприклад, хай у нас буде якийсь там залів, да, буде у нас буде отут лінія горизонту йти, це у нас буде вода, так? Ну, лінія горизонту, рівень води. Тут дуже просто визначати лінію горизонту на таких пейзажах, де є багато води, де у нас є оцей небокрай, небо з водою. От у нас буде лінія, наприклад, горизонту. Да? Ну і щоб вам було зрозуміло, я поставлю точки сходження, щоб просто ви їх бачили, що вони у нас тут є. Наприклад, отут і отут. У нас буде дві точки сходження перспективного скорочення. І, наприклад, десь отут я показую першу опору. У мене буде їх дві такі опори великі. Першу опору я показую десь в цьому місці. От я задаю висоту цієї опори. Ось. Отака у мене буде висота цієї опори. І мені треба знайти її, як вона буде виглядати в об'ємі. Ось дивіться, от я веду з цієї точки в цю точку, з цієї точки в цю точку, визначаю ширину цієї опори, наприклад, вона буде отака у нас ширина. Ну і напрямок її перспективного скорочення ви самі бачите. Товщина опори. Я веду лінію в цю точку, ось уже, і веду також лінію з цієї верхівки в цю точку. Визначаю сам товщину. Вона може бути широченна, ну, плюс це залежить від того, який масштаб нашого зображення. Так? От. Ну, наприклад, у нас така буде у нас, значить, товщина нашої опори. Наступна товщина, значить, у нас буде опора йти, друга в перспективному скороченні. Дивіться, я веду з цієї точки в цю точку. От, веду, веду, веду. І десь, наприклад, отут у мене буде опора під номером, значить, 2, так? Чи хай навіть буде там вона десь. Ну десь отут хай буде, да. Я з цієї точечки веду в цю точечку, так, і знаходжу напрямок перспективного скорочення. Так, ось дивіться. Раз.
Дивіться, наскільки вона стала меншою. Меншою, так? От така опора. І тепер з цієї точечки я веду знов таки в цю точку сходження, і у мене отакий буде напрямок іти. Ось бачите, що відбувається. Ну і, звісно, товщинка буде цієї опори дальньої, вона буде вже вужчою набагато, тобто десь там в два рази, а може і більше. Вона буде менша. І так ми з вами побудували опори. Тепер, наприклад, я веду полотно нашого мосту. От буде йти полотно нашого мосту. От воно так іде, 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 іде. І, наприклад, тут десь буде у нас якийсь берег. Якийсь буде схил, там якийсь берег буде йти. От у нас іде полотно мосту. Побудували полотно мосту, так? Товщинку цього полотна, і вона ж буде у нас ну, якби змінюватися з наближенням до нас, вона буде розширятися, робитися ширшою отут до нас ближче, так? От, так, ну тут у нас, наприклад, холм якийсь отут закриє нам, да, отут місце. І от у нас буде йти його ширина цього полотна, вид, ну, якби вид зверху. Тобто дорога цього полотна, да? От вона йде. Ось бачите, що відбувається. От ми його з вами побудували. Тобто це у нас товщина мосту, полотна самого, да? От я зараз так заштрихую, щоб ви не плуталися, бачили, де вона там іде. Товщина опори першої, товщина опори другої. А вже ж вони змінюються в своїх розмірах. Тобто ви бачите, що ця... Тобто тут у нас така перспектива дуже гостра, бо ми знаходимося якби близько до цього мосту. Перспектива така у нас виходить гостра. І я хочу зробити отакі канатики, да, от такі от опори стягуючі, які, ну, якби такі, скажімо, фіксуючі такі значить, троси, які ну, дають стабільності мосту. Так? Дивіться, що я роблю. Я от малюю зараз з цієї верхівки сюди до низу цієї другої опори направлення лінію. Також малюю з цієї верхівки в цю лінію і получаю напрямок. Ось бачите, напрямок, як вони будуть йти. Ось іде опора, і отак вона отут загинається. Так само тут вона отак іде, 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 і загинається і кріпиться до тієї частини. Тепер дивіться, що я далі роблю. Так само тут я веду ось, да? От так. І виходить, у мене опори йдуть Десь там кріпляться вже до там, де міст уже закінчується. Так само роблю і туди, да, йдуть опори у нас. Оці. От у нас отакий міст, ми його зараз можемо такі тросики там зробити. Вони там у нас якби зменшуються відстані, да, між ними. Тут відстані навпаки збільшуються, бо вони до нас ближчі. Ну і тут я можу вже ну, якби деталізувати вже я можу наш міст. Ці можу опори я отак зробити. Вирізати, да, тут такий отвір, товщинку показати з цього боку. То ви самі бачите, що відбувається. Да? Ну а тут у нас буде монолітна опора, тобто вона тут буде у нас отака от міцна. Тут у нас отака прорізь іде. От. І там іде полотно. Видно його, да? І так само і там. Але вони будуть меншими за своїми розмірами відповідно до розміру опори. От так будується мост, і ми нагадуємо, що там десь у нас іде лінія горизонту, да? Там десь у нас іде, там десь іде інший берег, десь там далеченько, так. А тут у нас ближче іде берег. Можливо, тут якийсь холм, який закриває, можливо, цей міст там десь має значить, своє продовження. Ну і далі вже все, як там якісь відображення на воді, то вже справа для іншого розбирання відео. Там, бо зараз завдання в цьому відео вам показати, як малювати міст через якусь велику водойму, щоб ви просто знали, з чого вам починати. Так чи інакше, вам все одно необхідно, ви будете зіштовхуватися з перспективою. Вам необхідно, щоб ваш міст не був поламаний, щоб він у вас міцно стояв, щоб у вас було відчуття заглиблення, глибини, простору, об'єму. Це все вам необхідно ну, виконувати такі етапи побудови, які я вам тут зараз показав. Малюйте, розвивайтеся, на все добре, до нових зустрічей.